І за нашими даними, за даними наших спостерігачів і наших активістів, банальні порушення, які були вже озвучені, да, напевно, там навряд чи вони можуть суттєво повпливати на хід е, виборчого процесу, тим більше він вже закінчився. Але е, на моє, на моє велике переконання, є загроза об'єктивного підрахунку голосів. І це переконання в мене зумовлено тим, що наш активіст, активіст «Самопомочі», перебуваючи біля сімдесят четвертої дільниці тридцять першого округу, став свідком розмови чотирьох молодих людей віком від двадцяти п'яти до тридцяти років, які доволі впевнено обговорювали, в якій годині відключити на дільниці світло. При його спробі поговорили і пішли в машину. При його спробі зафіксувати на фото це авто, номер автівки, з тим, щоб потім подати відповідну заяву, ці люди побачили, що він це робить, вийшли і запропонували йому сісти в машину і проїхати з ним. Ясно річ, що він відмовився від цієї пропозиції, тоді ці люди почали застосовувати фізичний вплив, тобто фактично тягнути за руки, щоб сісти в машину. На щастя, йому вдалося вирватися і втекти. Але е, переслідування тривало за ним десь на протязі трьох кварталів. Тобто людина спортивна наша дуже швидко бігла, три квартали вони переслідували, два чоловіки за ним бігли і переслідували. Тобто просто так одне за другим не бігали, правда? І я дуже хотів особисто в присутності засобів масової інформації, телекамер, звернутися до Олександра Івановича з проханням все ж таки бути пильними, натомість виконуючий обов'язки встає і виходить, прес-секретар встає і виходить, координаційна позиція міліції. Але я закликаю засоби масової інформації через вас, прошу поширити інформацію з тим, щоб ви всі були пильними, і якщо будуть е, несанкціоновані відключення світла, щоб ми швидко всі реагували і не допустили порушень під час підрахунку голосів.